Коли хотіла приготувати щось типу турецького піде, знаєте, таке естетичне, ідеальне, тонке. Ну, я українка, і у мене вийшла щира українська булка з м'ясом, сиром, ну така як душа. І знаєте що? Мені подобається. Тому ділюсь з вами рецептом. Тісто у мене дріжджове. Тут важливо, будь ласка, не бійтесь додавати холодне молоко, холодну воду, масло. Дріжджі від того не перестануть працювати, просто трішечки сповільнять свою дію. Навпаки, чим довше стоїть тісто, тим воно смачніше. Я навіть часто ставлю тісто в холодильник, коли мені потрібно кудись срочно бігти, і воно там собі стоїть, визріва, поки я не повертаюся. Тільки ставте поглибше, не біля дверцят, ідеально, щоб в холодильнику була температура 6 градусів. Для начинки все, що любите. У мене було куряче філе, цибуля, чесник, болгарський перець, сіль, все у блендер, зверху на тісто, обов'язково сирні бортики з моцарелою. Формуємо лодочки, виходить 8 штук з даної порції. Випікаємо 30 хвилин, 180 градусів і все, смакота найкрутіше, їх можна заморозити. А завтра вам покажу у Reels топ моїх 6 улюблених заготовок, які можна заморозити або зберігати в холодильнику і не готувати цілий тиждень. Я надіюсь, ви чекаєте, тому підписуйтесь, щоб не пропустити. І смачного!